Втрачений чи присвячений час? Пожадає душа лінюха, та даремно, душа ж роботящих насититься. Приповість 13:4. Тоді в школі було багато другорічників, і як вихователь та радник я вирішив допомагати їм усім, чим зможу. Я часто молився за них, частину часу на біблійних уроках присвячував тому, щоб спонукати їх навчатися. Мозок, як і м'язи, розвивається завдяки вправам, і якщо ти звикнеш вчитися, то згодом здобуття знань стає звичкою. Особливо мені запам'яталися двоє учнів, на яких, здавалося, мої слова та заняття ніяк не діяли, тому я розмовляв з ними віч-на-віч. Після кількох тижнів такої роботи я дійшов висновку, що вони не вчилися, а марнували час. Нині навколо нас є безліч речей, які відволікають і через які ми втрачаємо час. Це стосується не всіх, але світ пропонує дуже багато способів розважитися. Фільми, ігри, настільні, комп'ютерні, азартні, спорт, інтернет і багато іншого. Це не просто відпочинок. Коли до них звикаєш, не залишається часу на навчання чи роботу. То в чому ж проблема, якщо ми раніше говорили про те, що наші розум і тіло потребують відпочинку і розумових розваг? Проблема полягає в тому, що людина тільки й робить, що відволікається і розважається на шкоду заняттям, які корисні, які роблять нас розумнішими або приносять гроші. Соломон, цар і суддя ізраїльського народу, залишив нам попередження: «Пожадає душа лінюха, та даремно, душа ж роботящих насититься». Важливо користуватися можливостями, які ми маємо. Лінь у навчанні чи роботі виявляється в тому, що ми втрачаємо час надаремно, заподіюючи шкоду самим собі. Години, проведені без користі, втрачені можливості для професійного розвитку рано чи пізно позначаються на якості нашого життя. Час, присвячений корисній діяльності, Боже благословення, особливо в молодості. Не втрачай своїх можливостей, використовуй все для того, щоб зростати.